От цей вхід під землю. Дерево зламане. І тут така кладка каменя і тут, і там вище такими воно слоями, слоями зроблено. Там вище також є. І тут. Ну я не знаю, друзі, якого це могло бути періоду. Ну, у мене тут була монета. Древня, я думаю, може і кельт, я говорю, я її знищив, взявся чистити, а не вмію. Це не моє. Так, і тут є вихід, зараз я би якусь, якусь би зійти, але де? Попробуємо. Вон там. Внизу поляна. Можливо, там буде варто пошукати щось. Але це низько. О, ось так. Чути. Так. Ну, звідси я можу гарненько з'їхати. Напевно, ж сходити так не буду. Звідси у мене резинові чоботи, і вони в них дуже слизько. Ну, вон там видно. Зараз спробуємо. Так. Трошки небезпечно з цієї сторони сходити, а де ж зійти. Спробуємо так. Тримаємося за дерево. Раз. Тепер сюди. Опа. І що його звідси закидали? Минулого разу, коли я був останній раз, він не був закиданий, а цього, бачите. О. Так. О, дивіться. О, видно, бачите, який прохід. Так, десь в мене була лампадка, зараз посвітимо. Що там?
От. Отак світить, що ніякого ефекту, в принципі. Нічого не видно, правда? Ну от, така штука. Та видно там світло, ну тут метрів десять, напевно. Вгорі зроблено. Так. Оп. Незручно. Так, тепер мушу підніматися. Але бачу, внизу є поляна. Ну сьогодні я не встигну вже. Це треба залишати на наступний раз, але одне але, що місяць, ну скажімо, за декілька тижнів тут буде вже трава така висока, що нормально і не походиш. Ну, побачимо. Так, потрібно вибиратись назад. Ні, звідси я не піднімуся. Ну, ви бачите, які тут горби? От як походити тут еквіноксом ще й з великою катушкою? Важко. Де не де, де є рівнина, я он там і ходжу, а так тут потрібен легкий, зручний, зручніший metal detector, як Deus. Опа. Гарна кладка каменя.